завдяки вирощуванню перцю я можу прогодувати свою сім'ю. Мій молодший онук може показати, як потрібно нанизувати перець. П'ятирічний хлопчик міг би навчити багатьох сорокарічних жінок, як правильно це робити. Сподіваюся, що обидва внуки також продовжать сімейну справу. Бабусю, я прийшов. Ходи сюди, дорогенький. Підходь, маленький. Сідай на свій стільчик. Ось тобі голка. Ти мені заправила нитку? Чи я вже проколов? Так, проколов, молодець. Одь -одь. Угу. Нанизуй, стягуй їх туго корчиком. Так, так, молодець, синку. Ми з чоловіком займаємося виготовленням паприки уже дуже давно, відколи одружилися. Це було вже 36 років тому. Процес сушіння перцю розпочинається з того, що його нанизують і на місяць залишають сохнути на свіжому повітрі. а потім переносять до сушарки мені більше до вподоби нанизування, тому що був випадок, коли довелося виконати 20 мішків перцю, оскільки він не висох належним чином. Там, де сохне перець, має бути вентиляційний отвір, аби пара виходила. А я його напхала, не звернула на це уваги. от і довелося виконати дуже багато перцю. Фюзет паприкана кінсарі. Що цікаво, перець, який нанизують, має набагато кращий колір після дозрівання. А у мішку перцю багато, і він так гарно не червоніє, як той, що у в'язанках. Цей перець уже наполовину сухий. Через 3-4 дні я його кришитиму. Чуєте, як він дзвенить? Тут температура близько сорока градусів, але можна нагріти тирсову буржуйку і сильніше. У цій сітці перець уже сухий, тому можна буде її зняти, перець кришити, класти у мішок, добре потоптати ногами, а потім помолоти. Одночасно ми висушуємо 37-40 кілограмів уже меленого перцю. Насіння паприки залишається кожного року. Не пам'ятаю, коли в останнє його купувала. Уже багато років маємо власне насіння, тож ми постійно розмножуємо цей вид перцю. Збираємо чимраз більше насіння, аби виростити і ще більше розсади. З нашого городу збираємо 4-5 центнерів перцю. Це дуже вибаглива рослина, тому мало хто цим займається. Адже щоб мати гарний урожай, треба докласти багато часу і зусиль. От і зараз була 40 градусна спека, але ми з мамою все одно працювали на городі. Копали, пололи, бо перець, як кажуть, росте під мотикою. Я люблю це сільське життя. Навіть не уявляю, якби довелося кудись поїхати. Хочу жити тільки тут. Тому що все життя важко працювала на цій землі і не могла б жити в іншому місці. Не знаю, про що зараз думає молодь чи хоче займатися цією справою. Але для мене важливо, що я маю кому передати цю сімейну традицію. Вірю, що внуки. Будуть виготовляти паприку, тому що це дійсно хороший спосіб забезпечити родину.